Мої вітання! Розпочався сезон вишні, тож треба зробити із неї гарні заготовки на зиму. В цьому відео я поділюсь з вами 4 способами заготовки вишні на зиму. Ці способи я обожнюю, кожен з них роблю кожен рік. Для заготовок, звичайно, відбираємо стиглі ягоди, видаляємо із них хвостики та гарненько перемиваємо. Для першого способу кісточки я не дістаю, гарно просушую вишню і вже суху вишню перекладаю ось в такі зіп-пакети. І зберігаю в морозилці самим звичайним способом таку вишню для компотів. Для того, щоб вишня займала в морозилці як можна менше місця і до неї не потрапили запахи із інших продуктів, я беру ось таку соломинку для коктейлів, вкладаю її в зіп-пакет, притискаю по краям і втягую все повітря. І ось така виходить домашня вакуумація. В пакеті зовсім немає повітря, пакет з вишнями зменшується в 2 рази, і такі заготовки займають у морозилці мінімум місця. Тому, якщо у вас немає вакууматора, то обов'язково скористайтесь цим способом домашньої вакуумації. Відправляю вишні до морозилки. Для другого способу заготовки я із всіх вишень видаляю кісточки. Роблю я, звичайно, це після того, як помила. В мене ось такий пристрій для видалення кісточок. Також це можна зробити булавкою або паличкою для суш. Відібрала 2 кг вишень без кісточки. Далі я беру також зіп-пакети і перекладаю сюди вишні. Вишні викладаю порціонно, приблизно по пів кілограми, і так я дістаю один пакет на одне приготування. Вишеньки я трішки притискаю, щоб з них видалити зайву рідину. Також вакуумую ось таким домашнім способом. І такі гарні вишні я зберігаю для будь-яких смачних десертів. Я обожнюю випічку саме з вишнею, тому така заготовка в мене є завжди. Для наступного методу заготовки я беру 2,5 кг вишні, також вже без кісточок, додаю до неї 200 г цукру, гарненько перемішую, щоб цукор розподілився по всім вишням. Після того, як цукор гарно розподілиться по всім вишенькам, відправляю миску з вишнями на вогонь. Чекаю, поки у вишнях розчиниться весь цукор. Коли вже розчинився весь цукор в рідині і рідина стала повністю без цукру, відправляю до вишень наступну порцію цукру, це 1 кг. Тобто всього на 2,5 кг вишень мені потрібно 1 кг 200 г цукру. Також обов'язково додаю чайну ложку лимонної кислоти в якості консерванту, все гарненько перемішую і проварюю до кипіння. Коли вишня закипить, обов'язково знімаю з неї піну, якщо вона з'являється, та варю 5 хвилин на середньому вогні. Це дуже швидкий спосіб заготовки вишні у власному соку.
Готову вишню, проварену 5 хвилин, перекладаємо у стерилізовані банки, наповнюємо їх повністю доверху, закриваємо простерилізованими кришками та закручуємо звичайним способом. Перевертаємо, залишаємо до повного охолодження і коли вони повністю охолонуть, то переносимо їх до підвалу. Також, звичайно, їх можна зберігати і в прохолодній темній шафі. І ось така гарна вишня у власному соку у нас виходить. Готую з такої вишні будь-які десерти, додаю їх в якості начинки для пирогів, звичайно, зцідивши з неї всю рідину, виходять ось такі гарні пиріжечки з вишнями. Звичайно, також цю вишню можна проварити, додавши до неї крохмаль, зробити смачний вишневий конфітюр в якості будь-якої начинки для пирогів, тортів та інших десертів. Тому ця вишня номер 1 в моєму списку заготовок. Ось такі гарні три заготовки ми з вами зробили, дуже легкі і прості. Інша заготовка буде трішки складніша, але не менш смачніша. Беремо знову ж таки вишню, миємо, видаляємо з неї кісточку. Нам потрібно 2,5 кг вишні без кісточки. Вишню я розділила в дві миски, щоб було зручніше, і додала цукор із розрахунку 1 кг на 2,5 кг вишень. Гарненько перемішую всі вишеньки. І так як зараз тепло, то виставляю їх на сонечко, щоб швидше розчинився цукор. І вони швидше випустили весь сік. Звичайно, можна і потримати в будинку, але це буде довше. Я потримала вишні на сонечку 2 годинки. Ось так вони виглядають через 2 години. Можемо починати із них робити цукати. Вони випустили вже достатню кількість соку, ви можете це бачити. Тож, перше, що нам треба зробити, нам треба взяти кастрюльку і сито. Вишні процідити через сито і відділити від них всю рідину. Рідина в мене в кастрюлі, вишні вже зменшились в своєму об'ємі, так як випустили з себе багато соку, тому зсипаю їх всі в одну мисочку. Вишні я залишаю в мисці, а кастрюльку з рідиною відправляю на вогонь. Та чекаю, поки сироп закипить. Коли сироп закипить, проварюю його від кипіння впродовж 2 хвилин, щоб він гарно прокипів. Якщо це потрібно, то знімаю піну з нього. І все, сироп готовий. Не чекаємо, поки сироп охолоне, а зразу гарячим заливаємо вишні. Гарненько перемішуємо та залишаємо вишні в сиропі на 3-4 годинки. Періодично можна до них підійти та перемішати їх декілька разів. Якщо у вас вийде так, що ви їх залишите на довший час, не переймайтесь, цукру тут достатньо, вони не зіпсуються, можете залишити і на довше їх. В мене пройшло 3 годинки, я переливаю знов вишні через сито, відділяючи від них всю рідину у кастрюльку. Вишні пересипаю назад у миску, а сироп знову відправляю на вогонь. Знову від моменту кипіння проварюю сироп впродовж 2 хвилин.
Вимикаю його і заливаю гарячим сиропом вишні. Перемішую та залишаю вишні у сиропі на 3-4 годинки. Пройшло 3 годинки, подивіться, наскільки зменшились вишні у своєму об'ємі і наскільки багато вони випустили рідини. Вишні дуже гарні, не зморщені, дуже гарно зберегли свою форму. Знов відділяю від рідини їх, пересипаю їх в миску, а сироп відправляю на вогонь. Та знов від моменту кипіння проварюю сироп впродовж 2 хвилин і гарячим сиропом заливаємо вишні вже в останній раз. Перемішую вишеньки та залишаю їх знов в сиропі на 3-4 години. Коли вже пройшло 3 годинки, витягаємо вишні із сиропу та викладаємо в сито, щоб з них обов'язково стекла вся рідина. Так, процес приготування цукатів не швидкий. Звичайно, будь-які цукати готуються ось таким способом. За один раз проваривши фрукти, у вас ніколи не вийдуть гарні та смачні цукати. Рідина, яка в мене залишилась з вишень, я її, звичайно, не виливаю, я її проварюю 5 хвилин, закриваю в баночки та відправляю ці баночки в холодильник або підвал та пропитую ним при потребі бісквіти, а також із нього завжди можна приготувати смачний компот, що я, власне, також і зробила. Вишня простояла в ситі, з неї стекла вся зайва рідина, і тепер останній етап у приготуванні цукатів – це сушка. Я викладаю в піддони сушарки і буду сушити вишні в сушарці. Ви, звичайно, це можете зробити у духовці, але обов'язково відкрийте трішки дверцята, для цього можна вкласти в них рушничок. І обов'язково обираємо найменшу температуру, яка у вас є, також вмикаємо режим конвекції. Також, звичайно, їх можна просушити на сонці, але обов'язково чимось накрийте, щоб до них не потрапили комахи. Сушимо цукати до повного висихання, але обов'язково перевіряйте, щоб вони не стали сухариками, а залишились м'якими, але в них не було жодної краплі рідини. В моїй старенькій сушарці цукати висохли за 8 годин. Звичайно, в більш новіших моделей це виходить значно швидше. І ось такі гарні цукати я отримала. Дуже гарні, дуже гарного кольору, тому що ми зробили все по технології. Дуже смачні, м'якенькі, не засушені, але в той же час правильно висохнувші цукати. Зберігаємо їх або в ось таких гарних герметичних упаковках, або, звичайно, можна пересипати їх у баночку, закрити щільненько кришечкою і відправити на зберігання в холодильник. Влітку це найкращий спосіб зберігання цукатів, саме холодильник. Я перевіряла, зберігала ці цукати впродовж року в холодильнику, вони гарно зберігаються. Тому дуже раджу вам приготувати зараз в сезон ці смачні домашні цукати з вишні. Смачного вам та дякую за увагу!